Мої вітаннячка! Сьогодні я переказую аніме з дуже цікавою назвою «Я поголився, а потім привів додому старшокласницю». Запасайтесь смаколиками, а я починаю свій стислий переказ. Це Йошида. Він пропонує своєму босу Гото піти до нього після вечері і потрапляє у френдзону. З цього приводу він йде бухати з другом. По дорозі додому він помічає школярку, яка сидить на вулиці, та відправляє її додому. Але вона проситься до нього і каже, що готова зробити йому що завгодно. Він відмовляється спати з нею, але на вулиці теж не залишає. Вдома вона знов пропонує йому глибше пізнати її внутрішній світ, але він каже, що діти його не цікавлять, краще нехай місо-суп зробить. Зранку він не може навіть згадати школярку і що робив з нею, та коли дізнається, що нічого не було, то заспокоюється. Під час сніданку виявляється, що уві сні він бурмотів про те, що його відшили, і школярка пропонує його втішити. Він відмовляє їй як джентльмен і дізнається, що вона теж не хоче з ним спати. Але до нього усі, в кого вона жила, щось хотіли як плату. До речі, її звати Саю, і вона зі школи в Хоккайдо. Її не було там півроку, і вона каже, що її родичі без неї щасливіші. Йошида дозволяє їй жити у нього за умови, що вона буде допомагати йому в хаті. Він хоче, щоб вона не хлопців зваблювала, а знайшла собі підробіток. Вони матимуть лише одне правило, щоб більше жодного натяку на інтим. Так і почалась історія школярки, яка втекла з дому, і двадцятишестирічного офісного працівника, який її прихистив. Його друг радить йому повідомити її родичам, щоб раптом не отримати проблем. Вдома Саю кличе його татко та чекає із супом та попрасованими речами. Він читає їй лекцію про цінування себе і що всі, в кого вона зупинялася, вилупки, і йде курити на балкон через те, що Саю в хаті. Наступного дня вони йдуть купити їй речі та футон. На роботі він дізнається про чутки, що в нього з'явилася дівчина, але друг то знає, що це школярка. Вона почала готувати та стежити, щоб він поголився, та не запізнювався. Йошида і Саю починають жити звичайним життям, де його бісить її фальшива посмішка, а вона ще й знову підкатує. На роботі підлегла Йошиди на ім'я Мішима майже завалює проєкт, але працюючи до ночі, заслуговує на їжу, яку й приносить їй наш головний герой. Мішимі явно подобається Йошида, і він розказує, що його відшила Гото. Йошида все ще не відпускає мрію про диньки боса. Він обирає Саю телефон, щоб бути на зв'язку. Друг натякає Йошиді не закохуватися у Саю, на що отримує чітку відповідь, що його цікавлять тільки дорослі жінки з великими цицьками. Тому ввечері, хоч Гото й казала, що вона п'ять років у відносинах, вони знов у ресторані бухають лише вдвох, ще й за її запрошенням. Гото пропонує задати по питанню, на яке вони будуть відповідати правду, і Йошида погоджується. Гото запитує, чи є у нього дівчина, і отримує негативну відповідь.
Вона не вірить йому, тому що вона знала його як неголеного чухана у м'ятому одязі, а зараз він голиться щодня і завжди напрасований. Вона явно симпатизує йому, і він зізнається, що все ще закоханий в Гото. А його питання, до речі, було, який в неї розмір бюсту. Вдома Йошида дарує телефон Саю. Мішима думає, що має шанси з Йошидою і зве його в кіно. Він додумався повідомити про це Саю, тому після кіно, коли Мішима переходить в наступ, все це бачить Саю, яка прийшла подивитися на свого татка. Це завдає болю серцю Саю, і, не витримавши, вона тікає. Не дуже розумне рішення тікати від того, хто не хоче інтиму від тебе, а лише годує і одягає. Вдома головний герой знаходить на столі мангу баскетбол Куроко, але не знаходить Саю, яка в парку стикається з Мішимою, і вони, не розуміючи, розмовляють про одного і того ж чоловіка. Відверту розмову дівчат припиняє Йошида, і ситуація якось розрулюється сама собою, бо Мішима запізнюється на останній потяг. Вдома Саю знов прямо пропонує йому себе, але він відмовляється від цього та дякує їй за компанію як друга і за те, що вона робить по хаті. Вранці Саю на колінах просить дозволити їй піти працювати, але він і сам давно хотів би цього. Вона влаштовується продавчиною у магазин, де зустрічає дівчину на ім'я Асамі, яка, напросившись до Саю додому, веде себе як невихована свиня. Йошида не сильно радіє Асамі, так вона ще й каже усілякі дурниці. Гото зве Йошиду знову у ресторан, де зізнається в коханні до нього і робить натяки сексуального характеру. Йошида, приголомшений і не розуміючи, що це взагалі таке, вирішує показати їй свою домашню старшокласницю. Саю за проханням Гото відправляє Йошиду в магазин, після чого Гото і Саю спілкуються віч-навіч. Гото каже, що якщо та поважає Йошиду, то їй час піти до свого дому. Але може це вона просто так мітить територію. Розмова закінчується дружбою і чомусь макіяжем вночі. Напевно, щоб потім його змити. На роботі до Саю домагається колега на ім'я Ягучі, у якого Саю колись жила і, як ми розуміємо, спала з ним. Саме це він погрожує розповісти усім, якщо вона не покаже, де живе. Там він хотів скористатися Саю, але Йошида, вчасно повернувшися з роботи, допомагає цьому висерку піти, і той обіцяє не розповідати, що Саю спить з усіма за оренду. Асамі і Саю гуляють вдвох. Саю ділиться тим, що вона з Хоккайдо і жила у різних чоловіків, наприклад, у Ягучі. Асамі ж ділиться тим, що навмисно обрала образ гяру, щоб привернути увагу батьків, які увесь час зайняті роботою. Її батьки хочуть, щоб вона стала юристом, але вона мріє стати письменницею.
Саю підтримує подругу в цьому, і разом під зірковим небом вони вирішують йти у світле майбутнє, незважаючи на минуле. Вдома вона нарешті каже Йошиді, що зрозуміла, що річ не в тому, куди їй бігти, а куди вона повинна прийти. Тим часом Гото і Мішима не зупиняються завойовувати серце Йошиди. Гото, як досвідчена жінка, вірить, що взаємини Саю і Йошиди колись припиняться самі собою. До Мішими ж нарешті дійшло взяти номер телефону Йошиди. Все як в житті. Коли в тебе немає дівчини, ти нікому не потрібен. Але коли є хоч натяк, то усі починають цікавитися тобою. Аніме стає все звичайнішим. Саю вже не пропонує себе кожну хвилину, а ще забороняє Йошиді курити. Вона знаходить шкільні фото Йошиди і дізнається, що вже тоді він полюбляв старших за нього дівчат. На роботі теж нічого цікавого. Але одного дня біля магазину з'являється хлопець, що шукає Саю. Хлопцем виявився її брат Іса, який працює генеральним директором великої компанії. Так ми дізнаємося, що вона з заможної родини. Саме тому вона веде себе так розбещено та інфантильно. Іса продовжує переслідувати свою сестру, а Саю, раптово зустрівши Мішиму на вулиці, ховається з нею у караоке-кафе. В караоке Мішима нав'язує свій погляд щодо відносин Саю і Йошиди, намагається вчити її, натякаючи на те, що знає більше, тому що старша. Як висновок, не розуміючи нічого, Саю йде додому з Йошидою, поки Мішима плаче в караоке сама. Наступного дня Саю та Йошида відправляються на літній фестиваль. Вона усіма силами намагається виглядати, ніби вони парочка, але хлопцю це повністю індиферентно. Двоє тримаються за руки і дивляться на феєрверки. Саю ділиться думками про повернення додому, а Йошида не хоче відпускати її, бо вже прив'язався до неї. Але він все ж таки достатньо дорослий і розуміє, що в рідному домі їй було б краще. Потім Саю мямлить про те, що було б, якби він був поголений і вона була б дорослою. Але це, на жаль, не так. Наступного дня до Йошиди приїжджає Іса, який нарешті знайшов Саю, і каже їхати з ним додому. Він дізнається, що Йошида норм мужик, і, отримавши від Саю відмову поїхати з ним, він їде сам. Саю нарешті пояснює Асамі і Йошиді, чому вона взагалі втекла. У школі дівчина була відсторонена від усіх і товаришувала лише з однією дівчиною на ім'я Юко, з якою вона і проводила весь шкільний час. Дівчат цькували, але Юко набагато більше, через що вона вийшла на дах та стрибнула вниз. Це дуже сильно вплинуло на Саю, і поширювалися чутки, що це вона вбила подругу, і навіть рідна мати підозрювала її, після чого та зібрала речі і пішла з дому.
Ісса дав їй трохи грошей, щоб вона тимчасово пожила в готелі. Вона ж швидко все витратила і пішла спати у різних чоловіків, одного дня таки зустрівши Йошиду. І, до речі, це ще не все. Коли мати Саю завагітніла, її чоловік наказав зробити аборт. Проте мати відмовилася і все-таки народила Саю, після чого батько пішов з сім'ї, а дівчинка стала живим нагадуванням, що чоловік її покинув. Саю приймає рішення повернутися додому, а Йошида з біллю відпускає її. В останній день їх спільного життя Саю перестає відповідати на телефон. Через це Йошида кидається шукати її, чим і видає свої почуття до неї. Вночі вони просто сплять разом, і він обіцяє поїхати з нею, щоб підтримати її та побачитися з її матір'ю. Прибувши на місто, вони проникають у школу, де вчилася Саю, і ми дізнаємося, що вона досі звинувачує себе у самогубстві подруги. Йошида заспокоює її, і вони нарешті потрапляють у пункт призначення. Мати зустрічає Саю ляпасом у пику, а потім відбувається серйозна розмова. Саю заявляє матері, що та погана мати, вона жорстока, неуважна і взагалі лайно. Мати каже, що краще було б взагалі їй не народжуватись. В результаті Йошида просить вибачень на колінах, а мати Саю плаче та визнає свою провину. І все закінчується добре. Саю прощається з Йошидою та повертається додому. Вдома Йошида плаче, тому що його більше не змушують голитися, але скоріше тому, що він знов самотній. Через два роки він бачить Саю по дорозі додому, але тепер вона вже повнолітня і знову хоче у нього переночувати. На цьому і закінчується аніме «Я поголився, а потім привів додому старшокласницю». Дякуємо за перегляд! Не забудьте підписатися на наш канал та Telegram, щоб не пропустити ще цікаві перекази. До нових зустрічей! Па-па!